Вона змалку мріяла стати художницею, а сьогодні спрямовує свій талант ще й для допомоги українським військовим. одинадцятирічна франківка Ольга Хрипуненко продає власні картини, а виручені кошти віддає захисникам. Про особливу любов до малювання дівчинка охоче розповідає на відкритті уже другої персональної виставки. Тут майже три десятки полотен, які створила упродовж півроку. Чимало в улюбленій техніці кляксографії. Саме вона, зізнається шестикласниця, допомагає їй якнайкраще висловити свої емоції.
У мене немає такої мети, що я маю от іменно щось відчути, коли я малюю картину. Я, я собі відчуваю те, що ну, от зразу асоціація, яка в мене з тим є, то я зразу собі це відчуваю, і тоді в мене почнеться все більше і більше натхнення, і я домальовую цю картину, і вона виходить суперська. Зараз це для мене все ж таки те, що я можу висловити свої емоції. Тобто, що я все одно от малюю, я можу дати якусь хвилю, можу дати десь більше, навіть якщо це тема кляксографія, я можу дати десь більше бризгів, десь ще більше щось дати, більше фарби, більше побризгати, бо цим чином я виражаю свої емоції.
А ось ідею з продажем картин для зе ес у дівчинці підказали дорослі. Зародилася вона під час першої персональної виставки, яку через повномасштабне вторгнення росіян довелося відкладати мало не півроку. Там знайомі родини вирішили придбати собі роботу юної художниці, а гроші від продажу батьки вирішили передати волонтерам.
Картини продаються, ми тим самим допомагаємо, передаємо всі кошти. Людям приємно, що придбали картину, і нам всім приємно, що наблизили на всіх на крок до перемоги ближче. Подобається мені той момент, що Оля розуміє, що є потреба, що з маличку закладається, як у неї, бачать діти однолітки. Я думаю, що також і вона десь бачить, що тільки спільними зусиллями ми можемо, об'єднавшись, ми можемо допомогти, ми можемо дійти якоїсь цілі, а зараз усіх ціль – це перемога.
Спочатку картини дівчинки допомогли зібрати необхідні гроші на пікап для військових, а далі і на дрон для зведеного підрозділу УНСО. Загалом своєю творчістю юній художниці вдалося задонатити понад тринадцять тисяч гривень.
Загалом, коли тебе підтримують в зборах, то це, ну, воно додає сили, бо ти розумієш, ти оголосила збір, і ти там не встигаєш там моргнути, а тобі приходять сповіщення на телефон, і ти розумієш, боже, це мій улюблений звук насправді. А коли це від дітей ще йде, тобто ти розумієш, що ти не дарма це все робиш. Наша задача не передати цю війну наступному поколінню, щоб ці діти, вони вже, ну, ну так сталося, що вони живуть в цій війні, але щоб вони не воювали, щоб ми цю війну закінчили. І вони це також розуміють, бо долучаються до цього.
Цього разу виставку школярки розгорнули у стінах її рідного двадцять третього ліцею. Тут ініціативу маленької волонтерки усіляко вітають, бо це, кажуть, чудовий приклад для інших. І радіють, поки готувалися до відкриття, одну із картин уже встигли придбати.
Одна картина продана за певну суму, яка буде вручена, і ці кошти підуть на В Збройні Сили України. І ми підтримуємо талановитих дітей, ми радіємо, що у нас в школі навчаються такі талановиті діти. Якщо взяти волонтерство з французької, це доброволець, з латині це є бажання. Бажання, особисте бажання, ніхто не заставляє їх, просто розказуємо, і вони беруть участь в такому. Змалку вони навчаються, і я знаю, що вони виростуть, і наш народ непереможний.
У школі обіцяють, невдовзі тут можна буде побачити й інші роботи художниці. Тим часом зупинятися не планує і сама Оля. Каже, малюватиме й далі, щоб спільно наблизити перемогу. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.